Доброго дня. Я думаю, ви і так чудово зрозуміли і розумієте, що єдиний спосіб Україні перемогти – це створити <laughs> державу з сильною економікою. А сильна економіка – це значить мінімальні податки, мінімальні витрати на утримання держави і, і на утримання всіх необхідних функцій, які нам потрібні. І найкраща система, яка споживає мінімально грошей і максимально виконує свої функції, це та, що була колись у Сполучених Штатах. Тобто це держава, де у держави функції залишаються лише функції оборони, де у держави є свій окремий податок, припустимо, пропонується два відсотки від руху грошей та п'ять відсотків мита. І от за ці гроші держава займається виключно нашою обороною та утримує так звану державну поліцію, можна так сказати, Д Б Р, яке я можу називати, і вона займається виключно серйозними злочинами, якими, то есть, має займатися. Тому що громади, які об'єднаються, тобто люди, які об'єднаються в громади, вони самі вирішать всі свої проблеми. Вони самі наймуть свою мінімальну кількість чиновників, самі визначаться, які функції має, які послуги має оказувати їм їх громада, їх керівництво, які роботи, точніше, там, справи вони будуть робити, на що саме вони будуть витрачати гроші. І вони там самі вирішать, який розмір податків їм збирати, які зарплати їм платити своїм чиновникам. І це приведе до того, що кількість чиновників і кількість витрат в цих громадах буде набагато менше, ніж зараз, коли люди просто не розуміють, откуда там появляються гроші, вони не можуть ніяк на це влияти, вони не відчувають, скільки вони платять, тому що по-нормальному має бути так, щоб люди отримали повністю свою зарплату, а потім з цієї зарплати віддавали гроші на утримання громади. Тоді вони будуть більш відповідальними, вони будуть більш різко реагувати на будь-які крадіжки, і тоді ті гроші будуть витрачатися більш ефективно. А плюс буде існувати конкуренція між громадами, яка приведе до того, що громади будуть боротися за мешканців, за бізнес, будуть створювати найкращі умови, тому що вони будуть розуміти, якщо вони не створять найкращі умови для бізнесу, ці найкращі умови створять інші громади, і бізнес просто туди переїде. І в такій системі у нас будуть мінімальні витрати і більше буде грошей на нашу перемогу.